Дочекалися. В Україні підвищили пенсії, але не суттєво. Індексацію пенсій розпочали вже від сьогодні, першого березня. Ба більше, у владі вже анонсували старт пенсійної реформи. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент України Володимир Зеленський також анонсував початок індексації пенсій дві тисячі двадцять п'ятого року. Він наголосив, що держава прагне надати фінансову підтримку всім українцям, які її потребують. Про це йдеться на сайті Офісу президента України. Також обговорювалися програми фінансової підтримки українців і бізнесу, зокрема програми «Є підтримка», «Є оселя», «Зроблено в Україні», «Національний кешбек», безкоштовне харчування у школах, доплати вчителям тощо.
Хоч би як було складно, ми знаходимо кошти, щоб допомогти всім українцям, українським виробникам. Майже тринадцять мільйонів заявок на єПідтримку і майже тринадцять мільярдів гривень виплачено безпосередньо українським сім'ям, нашим громадянам. Кількість учасників програми доводить її потрібність і потрібність аналогічних програм прямої підтримки людей. Є вже понад п'ять мільйонів клієнтів програми «Національний кешбек». Це теж така кількість учасників, яка говорить сама за себе.
Він пояснив, що влада працює над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які виявилися ефективними. Президент підкреслив, що вже надав відповідні доручення уряду.
Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, це буде від першого березня.
Індексація відбудеться з урахуванням інфляції та зростання зарплат. Попередньо розмір підвищення становитиме десять відсотків. Про це повідомили у прес-службі Пенсійного фонду України.
Враховано проведення дві тисячі двадцять п'ятого перерахунків пенсій щомісячних страхових виплат з огляду на проведення від першого березня індексації пенсійних і соціальних виплат із застосуванням коефіцієнта одна ціла десять сотих.
Зауважимо, що в бюджеті П Ф У на доплати, визначені постановами уряду про індексацію пенсійних виплат та додаткові заходи підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення, передбачено майже сорок п'ять мільярдів гривень. Інших підвищень, крім індексації дві тисячі двадцять п'ятого, проводити не будуть. Нагадаємо, що зараз мінімальна пенсія в Україні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню для людей без стажу, мінімальна зарплата вісім тисяч гривень, прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Однак всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом.
Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Згідно з вимогами від міжнародних партнерів, зокрема ем ве еф, в Україні розробляють нову пенсійну реформу. Вона передбачатиме обов'язкове відрахування дев'ять відсотків від зарплати на накопичувальну пенсію. Про це повідомила під час прес-конференції двадцять сьомого січня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Йдеться про те, що такі відрахування від зарплати у майбутньому дозволять людині отримати на пенсії двадцять відсотків від своєї середньої зарплати за життя. Інші двадцять відсотків будуть йти з солідарної системи. У сумі це дасть коефіцієнт заміщення на рівні сорок відсотків. За словами Жолнович, людина може добровільно відраховувати на накопичувальну пенсію і більше відсоток від заробітної плати. Також посадовиця повідомила, що рішення щодо пенсійної реформи та запровадження накопичувальної пенсії може бути ухвалено дві тисячі двадцять п'ятого року, а сама система зможе запрацювати від дві тисячі двадцять шостого. У Мінсоцполітики уточнили, що запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків, адже внески роботодавця та громадянина не збільшаться та будуть виокремлені із поточного Є С В і Пе Де Ф О. Додам, що від січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почали діяти нові умови для виходу на пенсію за віком. Так, згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, для виходу на пенсію у шістдесят років потрібен стаж тридцять два роки. Цього року право на призначення пенсії за віком мають ті, кому дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилось.
шістдесят років за наявності не менше тридцяти двох років страхового стажу, шістдесят три роки за наявності не менше двадцяти двох років страхового стажу, шістдесят п'ять років за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Тим, у кого стаж становить менше як п'ятнадцять років, у шістдесят п'ять років буде призначено не пенсію, а державну соціальну допомогу.
Примітно, що українське законодавство надає можливість докупити стаж, якого бракує. Вартість одного місяця становить сорок чотири відсотки від мінімальної зарплати, що наразі дорівнює трьом з половиною тисячам гривень. Наприклад, якщо у вас є тридцять років стажу, то за рік, якого бракує, потрібно доплатити трохи більше сорока двох тисяч гривень. В Україні громадяни, які працюють на шкідливих виробництвах, мають право на дострокову пенсію за певних умов. Це стосується, зокрема, металургів і шахтерів, якщо вони набрали достатню кількість стажу, пише ен ве. Згідно з законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, період військової служби під час особливого періоду, оголошеного відповідно до закону України про оборону України, може зараховуватися до стажу, що дає право на пільгову пенсію. Це стосується осіб, які на момент призову працювали в умовах, що дають право на пенсію на пільгових умовах. Проте період військової служби не може перевищувати стаж роботи, що дає право на таку пенсію.
Також, згідно з нормами закону України номер десять п'ятдесят вісім чотири, право на пенсію на пільгових умовах мають працівники, які працюють на підземних роботах або в умовах, що є особливо шкідливими та важкими за списками, затвердженими Кабінетом міністрів України.
Для чоловіків мінімальний стаж для пільгової пенсії становить двадцять п'ять років, з яких десять років мають бути на зазначених роботах. Для жінок цей стаж становить двадцять років, з яких не менше сім з половиною років повинні бути на пільгових роботах. У разі роботи на менш шкідливих, але все ж важких умовах, пільговий стаж для чоловіків має становити не менше за тридцять років, для жінок – двадцять п'ять років.
Непрацевлаштовані пенсіонери-чорнобильці, які мешкали в зонах обов'язкового та добровільного відселення протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто третього років, зможуть отримувати додаткову виплату в розмірі дві тисячі триста гривень, повідомила начальниця управління пенсійного забезпечення в Черкаській області Тетяна Коваль. За словами посадовиці, виплата призначена на період дії воєнного стану. Додаткові гроші не призначені для громадян, які залишили зони відселення або змінили місце проживання від двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року до першого січня дев'яносто третього року. Своєю чергою, українські пенсіонери, які мають страховий стаж, що перевищує необхідний мінімум, можуть розраховувати на додаткові виплати дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці правила залишаються чинними та регулюються відповідними нормативними актами. Доплата становить один відсоток від базового розміру пенсії за кожен рік понаднормового стажу. Для цього враховується прожитковий мінімум, встановлений законом. дві тисячі двадцять п'ятого року прожитковий мінімум залишиться на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Отже, кожен рік понаднормового стажу додається до пенсії двадцять три гривні шістдесят одна копійка. Максимальна доплата за тридцять років понаднормового стажу становитиме сімсот вісім гривень. Також українці, які досягли сімдесяти років, мають право на отримання надбавки до пенсії за віком.
Вікова надбавка до пенсії становить після досягнення сімдесяти років триста гривень, після досягнення сімдесяти п'яти років чотириста п'ятдесят шість гривень, після досягнення вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень.
Доплата до пенсії нараховується автоматично на основі інформації з пенсійного фонду. Для цього не потрібно подавати заяву. Втім, доплата передбачена тільки для тих, чия пенсія не перевищує десять тисяч триста гривень. Додам, що в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть обмежені найбільші спеціальні пенсії. Це нововведення стосуватиметься понад сімнадцяти тисяч пенсіонерів. Воно діятиме на період воєнного стану дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомили в Міністерстві соціальної політики.
Законом про державний бюджет було затверджено норму про застосування дві тисячі двадцять п'ятого обмежувальних коефіцієнтів до пенсій, які вчетверо чи більше разів перевищують середню пенсію по країні, або десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб.
У відомстві наголошують, що зараз система є несправедливою та непрозорою через дисбаланси, які накопичилися в пенсійній системі. Саме тому обмеження торкнуться виплат, які зараз можуть становити шістдесят, вісімдесят або сто тисяч гривень чи навіть вище.
В Мінсоцполітики додали, чим вищий розмір пенсії, тим більший коефіцієнт застосовуватиметься. Там наголошують, до пенсії людей, які зараз воюють на фронті або брали участь у захисті батьківщини від агресії Російської Федерації від дві тисячі чотирнадцятого року, обмеження не застосовуватимуться. В свою чергу прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував, що від першого липня двадцять п'ятого року в Україні розпочнеться реформа пенсійної системи, що передбачає зміни в порядку нарахування та виплати пенсій по інвалідності. До реформування від першого січня двадцять п'ятого року значних змін у системі виплати пенсій не очікується. Поточні вимоги для отримання пенсій по інвалідності включають щонайменше один рік трудового стажу. Виплати з інвалідності залежать від трудового стажу та групи інвалідності. Для першої групи сто відсотків пенсії за віком, для другої групи дев'яносто відсотків. Поточні розміри мінімальних соціальних пенсій з інвалідності становлять.
Перша група – дві цілих сім десятих тисячі гривень, друга група – дві цілих п'ять десятих тисячі гривень, третя група – дві цілих дев'ять сотих тисячі гривень.
Однак після впровадження реформи ці виплати можуть бути змінені або скасовані, якщо не буде створено нову систему соціального захисту для людей з інвалідністю. А що ви думаєте про пенсійну реформу та розмір виплат в Україні? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.